DOL44 – це міцний і надійний ємнісний реле-датчик. DOL44 доступний у кількох варіаціях моделей, кожна з яких призначена для конкретних застосувань. DOL44 для загального виявлення кормів, зерна та твердих матеріалів і може використовуватися в сільському господарстві і різних промислових об'єктах. Використання електронних, а не механічних перемикачів гарантує надійність. Електроніка повністю інкапсульована в спеціальний пластик для максимального захисту від вологи та інших зовнішніх впливів у суворих умовах. Датчик має сертифікацію CECUL та UL і високу стійкість до шуму від електричних комунікацій, наприклад, від мобільних телефонів, та перехідних процесів, наприклад, від двигунів і контакторів. Це робить датчик дуже надійним і стабільним в роботі. DOL44 та iDOL 44 – це 30 мм ємнісні датчики для виявлення кормів, зерна та твердих матеріалів з релейним виходом, включаючи функцію перемикання. Датчики застосовуються для контролю рівня в силосах та контейнерах, а також для контролю процесу заповнення та спорожнення. DOL44R доступний у багатьох версіях, таких як DOL 44RH з інтегрованим нагрівачем для застосувань у холодних умовах та при високій вологості, що запобігає конденсації, а також DOL 44RT для виявлення корму в трубах і DOL 44R33 з конічним корпусом 30-32 мм. Два тримери дозволяють легко змінювати налаштування двох параметрів продукту, залежно від моделі. Червоний світлодіод чітко вказує поточний стан датчика. iDOL 44 має функції налаштування регулювання параметрів та установок по бездротовий інтерфейс. Розумне налаштування DOL 44 з корпусом монтується за допомогою ущільнювальної муфти. DOL 44 різьбовим корпусом монтується отвір діаметром 30 мм, затягується контргайкою. Датчик встановлюється так, щоб 10 мм датчика були вільними. Підключіть до контролера ферми. Датчики DOL підходять до всіх контролерів або можуть бути налаштовані.